Вітаю, друзі! Вчора, 24 січня, в Україні відбулися так звані масштабні кадрові зміни. За власним бажанням пішов з посади заступника керівника Офісу сам Кирило Тимошенко. Було звільнено 5 голів обласних військових адміністрацій. Звільнили 4 заступників міністрів і заступника генпрокурора. Отже, що відбулося вчора, 24 січня, і як правильно і комплексно розуміти ці гучні події. Починати потрібно з 22 грудня минулого року, дня, коли Володимир Олександрович Зеленський відвідав з дружнім візитом Сполучені Штати Америки і виступив перед конгресменами. Там, у Вашингтоні, між виступами і зустрічами нашому президенту акуратно натякнули, що йому необхідно розблокувати нарешті НАБУ і інші антикорупційні органи. НАБУ має працювати, виконувати свою функцію, ловити корупціонерів. Володимир Олександрович, звичайно, пообіцяв, погодився, приїхав до Києва. Мабуть, почав виконувати домашнє завдання, але у нього нічого не вийшло до Рамштайну. І тому Рамштайн виявився таким, ну, не дуже вже продуктивним. Всі очікували на танки, танки чомусь нам не давали. І для того, щоб якось нагадати Володимиру Олександровичу правила гри, нагадати про домашнє завдання, 22 січня до Києва прибув наш друг і партнер Борис Джонсон. Не встиг пан Джонсон ступити на українську землю, як Володимир Олександрович прозвітував Джонсону, що не треба хвилюватися, все нормально, НАБУ розблоковано, НАБУ працює. 22 січня ми всі з вами дізналися, що у нас в Україні, виявляється, є таке міністерство, як Міністерство розвитку громад, територій та інфраструктури. У цьому міністерстві заступником міністра працює Василь Лозинський. Василь Лозинський за невеличку символічну суму 400 тисяч доларів вирішив допомогти певним головам обласних військових адміністрацій освоїти 1,7 мільярда гривень для закупівлі альтернативних джерел світла. Ось, але його ось пов'язали детективи НАБУ. Того ж, ну, верніше, не того ж, а 24 січня відбулося от розгляд клопотання, засідання суду, де для Лозинського просили утримання під вартою.
Або 50 мільйонів гривень. Але слідчий суддя застосував запобіжний захід у вигляді домашнього арешту. І от тут починається найцікавіше для комплексного розуміння ситуації. А чому, власне кажучи, домашній арешт? От з цього я хочу почати. Олександр Кочетков у себе на сторінці фейсбучній розібрав цю ситуацію і дав наступне пояснення. Я коротко тільки зацитую. Виявляється, матеріали, надані прокурором САП слідчому судді, не містять доказів вимагання та отримання неправомірної вигоди Лозинським, а також фактично даних щодо неправомірних дій посадової особи. Матеріали, увага, увага, не містять доказів фактичного отримання будь-яких грошових коштів. Нам всім повідомили, що Лозинського взяли на хабарі у 400 тисяч доларів, ай-яй-яй, як погано, а тут от з'ясовується, що немає ніяких доказів. Ви скажете, що тут щось не так, випадковість? Ні, ні. Це не випадковість. Цю схему відпрацювали ще Юрій Віталійович Луценко з Петром Олексійовичем Порошенком. Схема спрямована на дискредитацію всіх антикорупційних органів, які контролюються Сполученими Штатами Америки. Навмисно робилися дії, які не доводили до кінцевого результату. І якщо після цієї гучної справи Лозинський вийде, і більше того, ще навіть відсудить якісь кошти за те, що він його незаконно там усунули від роботи, то буде дискредитоване НАБУ. Ось цією метою, власне кажучи, це робиться. Тобто Володимир Олександрович Зеленський і Єрмак, його компаньйон, вони пішли тим самим шляхом, що йшов Порошенко і Луценко. Принаймні на це показує. Про це треба пам'ятати, тому що явна невідповідність. Нам всім кажуть про 400 тисяч доларів хабаря, ми це сприймаємо докорний факт, і виявляється, що цього всього не було, і тому домашній тільки арешт. Будуть ще розбиратися. Це дуже небезпечна гра, тому що якщо будуть дискредитовуватися структури антикорупційні, які контролюються Сполученими Штатами Америки, то нам буде дуже погано.
Дуже погано, тому що у нас будуть проблеми з постачанням зброї. Це вже, я думаю, очевидний доконаний факт, який всі розуміють. Це перше, що потрібно розуміти. Тепер я хочу перейти до Кирила Тимошенко. Я думаю, багатьох дивує один момент важливий. А що це взагалі за чоловік і що це за посада заступник керівника офісу? Ну, по-перше, цей керівник офісу, так, для нас це така сумнівна взагалі інституція. Тут заступник керівника офісу і стільки уваги, і чому, де цей ланцюжок? Чому, от, власне кажучи, від Лозинського, нібито, да, від заступника міністра якось там розвитку громад, інфраструктури дотягнулися аж до Кирила Тимошенка. Трошечки, нічого тут дивного немає, зараз я поясню трошечки про самого Кирила Тимошенко. Ну, як зрозуміло, в політиці і так далі сиріт немає у Кирила Тимошенко. Є батько впливовий, вони обоє з Дніпра, і Тимошенко – це інстальований в команду Зеленського під час передвиборчих перегонів 2019 року Корбаном, Геннадієм Корбаном. Ви знаєте, що у Корбана відібрала зараз паспорт, він не громадянин України, перебуває за кордоном. Коли Корбан був в Україні, був прямий зв'язок між Корбаном, як мені пояснили, і Кирилом Тимошенком. А між ними ще був батько, він і зараз залишається. Ну, кажуть, що роль Корбана полягала у тому, щоб давати дружні поради Кирилу Тимошенку. Ось як правильно робити, як не робити дурниць. Очевидно, що і Кирило Тимошенко щось повідомляв Корбану, це перше. І другий момент, Кирило Тимошенко напряму заходив до Володимира Зеленського як член шестерої команди в обхід Єрмака. І Андрій Єрмак, кажуть, що був дуже незадоволеним. І, в принципі, він бажав прибрати, позбутися Кирила Тимошенко. Так чому ж від Лозинського дотягнулися ниточки до Тимошенко? Значить, за що відповідав цей молодий чоловік? Він відповідав за общак, за наповнення общака відкатами, грошима, які виділялися на велике будівництво. Кирило Тимошенко керував будівництво доріг і ще там чогось. Але кажуть, що не тільки Кирило Тимошенко контролював всі відкати, які йшли від великих закупівель, в тому числі закупівлі в медичні заклади, і кажуть, що навіть там в інститут раку.
Ось. Тобто, така, ну, простенька якась посада, заступник керівника офісу, а насправді це дуже була така, ну, ключова фігура для наповнення партійної каси або общака. Ну, портретик я хотів би теж так, звернув я на це увагу, я думаю, ви звернули зараз так модно, так от заява, така, да, там от Арестович почав. Прошу звільнити, значить, з посади, т.т.т. І тут підпис написано 23.01. Честь маю. Честь маю. Ну, перекладено українською, це зрозуміло, що честь імею, там, слава ЗСУ. Не, значить, не треба дивуватися, до війни мені сказали, я дуже поцікавився там в певних колах, як це все розуміти. Вони кажуть, ти просто відстав від життя і не знаєш, ну, корпоративної етики взагалі всіх цих людей. Виявляється, до 24 лютого 2022 року, коли на корпоративах збиралися податківці, навіть СБУшники, ще там митники, по-моєму, да? Вони, коли розливали коньяк дорогий по своїх оцих стопочках, по рюмочках, вони казали «господа офіцери». І потім там щось говорили і казали «честь імею». Щоб ви розуміли взагалі, ну, глибину жаху цього всього, хто у нас, значить, ну, був в цих структурах, люди з якою ментальністю, з якою етикою. Коротко про звільнення. Значить, кого звільнили? Валентин Резніченко, Дніпропетровська ОВА, Олександр Старух, Олексій Кулеба, Дмитро Живицький, Сумська, Ярослав Янушевич, Херсонська. Коротше, Дніпропетровська, Запорізька, Київська, Сумська і Херсонська. Кажуть, що це голови обласних військових адміністрацій, які мають зв'язок з Кирилом Тимошенком, тобто їх призначав на посаду Кирило Тимошенко, але не всі. Олексій Кулеба, Київська ОВА. Мені сказали, що він вже переміщений. От тут же ж, зверніть увагу, значить, як називається це все, масштабні кадрові зміни. Перетасовка, ну, імітація діяльності само собою, але також і, ну, перетасовка. Олексій Кулеба – це людина Андрія Єрмака, і він підтягується на місце Кирила Тимошенка. Ну, все так. Ось так все буде. Як розуміти стратегічно взагалі ситуацію?
Зрозуміло, що так напряму вже ніхто не каже Зеленському про Андрія Єрмака, що йому треба позбутися. Ніхто не може розбити цей тандем, цю зв'язку. Куди ведуть Єрмака? Єрмаку дають можливість повністю звільнитися від не своїх людей і все зробити, всю кадрову політику повністю взяти під контроль і призначити на всі посади своїх людей. А після цього всього всіх знести скопом. І Єрмака, і всіх людей, яких він призначив. Поки що, я так розумію, Єрмак потирає руки і користується нагодою, користується діяльністю НАБУ і антикорупційних органів, викидає чужих для нього людей, ставить своїх. Але це все, я думаю, рано чи пізно для Єрмака закінчиться. Шкода тільки наших військових і українців, які потерпають від того, що нам розтягують у часі надання зброї. Це все взаємопов'язані речі. Кілька слів треба сказати про НАБУ. Справа в тому, що НАБУ і оці всі детективи і так далі – це кадри, які виховані в різних грантоїдських структурах. Ну, соросята, не соросята, але грантоїдські структури. Там всякі шабуніни, шабуніноподібні люди. І вони, власне кажучи, десь некомпетентністю, а десь переслідуванням власних корисливих інтересів дискредитують НАБУ. І це теж діє проти нас, проти українців. Я ще раз повторюсь, якщо Лозинський не буде ув'язнений, то НАБУ буде дискредитовано. І це дуже погано для нас всіх, тому що Сполучені Штати такого не пробачать, таких речей. Всі все розуміють, всі розумні люди, і всі розуміють, чим займається Володимир Олександрович Зеленський. Повторюсь, цю практику започаткував Порошенко і його кум Юрій Віталійович Луценко, за сумісництвом генпрокурор. Ну і, звичайно, на завершення Резніков. Олексій Резніков – це теж дієва особа цього всього корупційного скандалу і, безперечно, журналістське розслідування, публікація в «Дзеркалі тижня» – це все відмашка з Вашингтону. «Дзеркало тижня», ну, не будемо приховувати, воно і до цього, і так мало зв'язки з Штатами, мало якісь гранти і все, і тому подібне. Не українською правдою і не новим временем, і не Томашем Фіалою єдиним це все робилося. Треба це все розуміти.
Що я хочу сказати по міністру оборони Олексію Резнікову? Ну, в принципі, з Василем Лозинським все зрозуміло. Ми давно звикли, що їх там нібито ці діамантові прокурори, пам'ятаєте, там з Грузії оцей був генпрокурор, який це все, значить, викривав. Ніхто не чує ніде, так, ну, і всі забулися про такі речі. Тобто ми звикли до цього всього, що ці люди не ув'язнюються. Але Резнікова Олексія, міністра оборони, потрібно пожиттєво ув'язнити тільки за не зовсім не за яйця по 17 гривень, а за пояснення, які, безперечно, стали надбанням наших західних партнерів. Це ганьба і жах, якої просто, ну, неможливо не відзначити. Резніков пов'язав продуктовий скандал в Міноборони з Рамштайном. Це, виявляється, спеціально було зроблено, щоб нам не дали зброї, особливими темними силами з Кремля, очевидно. Обурився зливом в засоби масової інформації. Злив, уявляєте? Я хочу, щоб ви зрозуміли весь цей жах. Закупівля яєць виявляється військовою державною таємницею. А коли стає закупівля яєць військовою державною таємницею? Я вам скажу коли. Коли яйце, яке коштує 7 гривень, перетворюється в 17 гривень. Його ціна трансформується в 17 гривень. Одразу тоді це стає державною і військовою таємницею. Ну це ганьба, якої ще, ну, ніколи не було. І міністр оборони настільки... Ну, я думаю, що це ще тупий, ще тупіший. От у нас Буданов – це тупак, а Олексій Резніков – це ж, ви вдумайтесь, людина правник, юрист, наскільки безтолкова, бездарна, просто, ну, дебіл кончений. Я, ну, інших слів не можу підібрати. Це ж треба публічно дати таке обґрунтування. Міністр оборони Олексій Резніков відкинув обвинувачення Міноборони в корупційних закупівлях, пов'язав появу інформації про тендери з Рамштайном і заявив, що винного за злив покарають. До цього він погрожував журналістам, що це все, значить, буде. Потім сказав, що з Міністерства оборони знайдуть винного і покарають. Далі ще краще. Той, хто передав один з контрактів та додатки для оприлюднення, як мінімум вчинив службовий злочин. Це як мінімум, щонайменше. А взагалі державна зрада, ви ж розумієте, розказав, по чому яйця закуповуються. Цю особу буде обов'язково встановлено і притягнуто до відповідальності. Резніков додав, що його відомство вже підготувало відповідні матеріали до СБУ. Зокрема, хочуть з'ясувати мотиви.
Міністр зазначив, що жодної фактичної складової у претензіях нема, крім маніпуляцій. Тому найочевиднішою ціллю появи цієї інформації він вважає спробу підірвати довіру до Міноборони. Дуже відповідальний момент. За словами Резнікова, це вже не просто службовий злочин. Ну і, звичайно, підключилися всі ці наші політтехнологи, медійний супровід, модне слово ІПСО, інформаційно-психологічна спецоперація. Я хочу завжди спитати, а ви не пробували просто не красти? Да? І тоді не треба буде все підводити під ІПСО і шукати, як завжди у нас, а кому це вигідно. Тоді не треба буде шукати і все. Тобто, ну, проста річ, в принципі, нормальні люди навпаки мали би все відкрити і показати, що от ми закуповуємо чесно. Будь-який притомний розвідник, військовий розвідник скаже, що сьогодні креслення можна там взяти в відкритому доступі. Сьогодні кажуть, ну, я спілкувався з військовими, фактично все всім відомо, що відбувається там на фронті, скільки у кого сил і тому подібне. Єдина таємниця – це що у голові офіцерів і які плани оперативні там і стратегічні в головах офіцерів. От там ніхто не може залізти, і планування операцій – це найбільший секрет. Все інше відомо, а люди яйця ховають. В яку ціну яйця? Це виявляється у них ІПСО, державна таємниця. Ну, в принципі, я просто хочу ще раз наголосити підняти ще раз питання спецслужб, Служби безпеки України, і ще раз хочу сказати, що якщо держава створена безсенсово або сенсом її такі речі, які не можна назвати, я написав невеличкий пост на Фейсбуці, де сказав, що ми, ну, в принципі, вже не можна приховувати, що метою створення нашої держави це є скупти гусей, як каже цей Данило Гетьманцев, а також заробляти на нужді, на нужденних, на базових вітальних потребах, життєвих потребах людей обирати, ті, які там не створюють бізнес, але в них є життєві потреби. Ось, і, в принципі, от спецслужби, вони завжди обслуговують базу, головну ідею створення держави. От в СРСР переслідували всіх, хто був проти комунізму, тому що вважалось, що головна ідея створення держави – це комунізм. Людина могла духовно або там гуманно розвиватися тільки в колективі без приватної власності. Така була ідея держави. В Сполучених Штатах Америки все навпаки переслідували всіх комуністів, тому що в них головна ідея спасіння душі, свобода особистості, права людини і так далі. У нас тут все логічно. Тут все логічно, насправді, якщо так розуміти головної ідеї нашої держави, то Резніков абсолютно правильно апелює до СБУ. СБУ має не переслідувати і ув'язнювати всіх людей, які не дають можливість скупти гусей і обирати бідні верстви, ну, незаможні верстви населення. Ну, от такі, в принципі, коментарі, як правильно загалом розуміти. Я просто підведу підсумок, що це, на жаль, затягується звільнення від оточення Зеленського. Я хочу сказати, що ми маємо справу з тотальною просто деградацією взагалі держави. І люди, якщо там при Кучмі якось вміли красти і це якось приховувалося, то ці навіть, ну, настільки безтолкові дебіли, що все це от викладають от відкритий простір, що Буданов, що Резніков, що там Єрмак. І от так нас весь світ сприймає. На цьому все. Я дякую всім за увагу, дякую всім за підтримку каналу. До побачення, до наступної зустрічі.